Алоха, друзі. Приїхали на дачу. У нас не було майже тиждень. І за тиждень дещо змінилось. Зараз вам будемо показувати нашу красу, що ми тут висаджували з вами минулої осені. Так, розпочнемо. Отже, крокуси якось швидко відцвіли. Ну, крокуси, мабуть, що самі перші відцвітають. А потім он там у нас гіацинти. Вони вранці так дуже сильно пахнуть, такий аромат стоїть тут біля будинку, коли виходиш із будиночка, і ти відчуваєш цей аромат такий класний. Так, далі що у нас? <clears throat> Нарциси повилазили. Ось це ті нарциси, котрі ми у жіночки придбали по 3 гривні за цибулинку. Ось вони, бачите, повилазили. Це, пожалуйста, дивіться, яка краса. Тюльпани. Десь тут якийсь із них цей з Голландії нам привезений. Тут, по-моєму, два з Голландії привезених. Да. Далі, ось може, має вилізти, воно він вже проклюнувся трошки. Якийсь він маленький, нічого страшного. Да. Так, далі. А це, мабуть, що однакові, да? А ні. Тут дуже гострі, а тут такі. Я не можу. <laughs> Так, дивіться, ось он, нарциси. А? Красиво, красиво. Так, тюльпан. Ми приїхали, він ще був такий, він отакий був. А ось побули тут майже півдня, трошки цей тріснув. Так, це такі ж самі, мабуть, що, да? Дуже схожі. А ні, це світло такий лимонного кольору. Тут листочки і така жовта смужка посередині. А це прям жовтий-жовтий. Ой, дуже красиво. Почекайте, я понюхаю. Ой, боже. <laughs> Дуже смачно. Так, оцей дуже цікавий тюльпан. В нього. Ось, дивіться. Типу якісь зубки. Так, тут два таких нарциса. А це, ось це, мабуть, що однакові будуть. Але теж, знаєте, я так на початку можу сказати, що однакові. Ось вони, да? Мабуть, що однакові будуть. І оці два, і оцей третій.
Теж однакові, бо у них у всіх однакові оці, бачите, тут ці зубчики, господи. Да, і куча нарцисів повилазила, але ще не видно цих квіточок. А тут
Па-бам!
Принц, <laughs> король. <laughs> А? Це наша магнолія Old Port. Ми в минулому році, коли закривали її, тут була квіткова брунька, випадково відламали, але залишилася одна. Ось, о, дивіться, яка вона велика. Боже, не можу. <laughs> Так. Далі у нас тут півонії. Їм по 2 роки. В минулому році, коли ми їх брали, їм було по 2 роки. Мабуть, що третій вже рік. Так, тут ще один. Це дорослий кущ ми взяли. Оце. Це деревовидна півонія. Подивіться, яка красуня. Оклигали наші лаванди, бо ми переживали, що вони застрягнуть і нічого з ними не відбудеться. От. Боже, так все класно, так все красиво. Я не можу. Подивіться на цю черешню. Ми кожного року хочемо її викручувати, бо вона плоди не дає. В минулому році було 5, позаминулого 6. В цьому році, може бути, 4 буде. І є цього плодів, ягодок. От, але не знаю, ну красиво. Так, там у нас ще наша черешня теж прийнялась, дуже хорошо себе почуває. Пойдемо далі, ходімо далі. Так. Перенесли наші чимерники, бо вони стояли на сонечку і дуже-дуже сильно вуха поопускали. Ми їх переставили сюди в тіньок. Тут постійно тіньок на цьому покутті будиночку відбувається. Постійно тіньок є. І полили дуже сильно його. І бачите, ну, хвилин, я не знаю, 7, і він уже такий оп, все, я знову з вами. Так, що ще? Гортензії дуже багато порозкривалось. Це наші Vanilla Fraise. На цьому більше, бачите, листочки розкривались, а на цьому якось менше. Так, що?
А, Боже, любі друзі. А, це про на ті. Я думав, ти за півони мені кажеш, ходімо півон. А це нарциси у наших сусідів. Дивіться, які на одному стеблі, бачите? Дві квіточки. Подивіться, які вони обалденні. Я не можу. Ось. Ось тут, це, походу, звичайні, да? Самі звичайні. Воно хтось уже поламав одну квітку. Ось тут тюльпанчик один вилазить. Да. Але щось дуже давно не цих наших сусідів не було. Переживаємо, що з ними сталося. Бо якось треба ж поливати все. Так, ходімо далі. До нас? Да. <laughs> Так. Я хочу показати вам, ви мене питали якось в якомусь відео, що там з півоніями, котрі ми саджали восени. Ой, взимку, прям взимку, да, в грудні. А... <laughs> Ви це бачите? Ми на минулому тижні ось таке було. Бачите? Видно? А от приїхали через тиждень, подивіться, вже які кущара. І да, і є квітконоси. А, мабуть, що їх треба буде зняти, щоб цей на корінь більше, чи щоб стебло більше витягувалось. Підкажіть мені, будь ласка. Так, а другий взагалі нічого нема. Ми там трошки розбурхали, подивіться, обережно щось. Ну, взагалі нічого нема. Той прям гарно прийнявся, а цей дуже буде шкода, якщо він не прийметься. Бо дуже цікаво, що там за сорт, а що тут, бо я вже не пам'ятаю, що ми там садили, в якої з лунок лайм шифон, а в яку з лунок джокер. Так, що ще? Туди? Ходім туди. А що тут будемо показувати? А! <laughs> Це у нас магонія падуболисна. Та я знаю, бачите? Я перший раз взагалі бачу цю квітку в минулому році перший раз почув, що така квітка існує, чи це кущ ж, да? І що ще й воно квітне.
Ну, це вообще кайф. Це гортензія, котру мені в минулому році на день народження подарували. Широколисна. Ось вона так виглядає. Дуже багато приросту нового, молодого. Дуже вона себе гарно почуває. Це те, що ми купували як гліцинію. Да? Гліцинію. <laughs> Нам продали це як гліцинія, а подивіться, <laughs> що вилізло. Да, коротше, теж широколисна гортензія. Так, тамарікс. Дивіться. Теж дуже всього багато. Він уже такий рожевіє трошки. Зараз я фокусується? Ні? Ні. Ну, то теж прикольно, на стовбі, прям від низу до по всій довжині стовба оці якісь зелененькі листочки. А що там? Гортензія? А, на горку. Ну, ходім. Ми її ж розбираємо. Ну, ходім. Ой. <laughs> Так, тут у нас дуже багато чого заквітло. Видно флокс шиловидний. Ой, обережно. Уже он, бачите, квіточки позав'язував бруньки. Ой, красунчик. Так, це у нас бересклет. Красивий. Бачите, як на камінчику він лежить. А, це? Ой, це. А що це? Це ми не знаємо. Що це. Може, це каменеломка? Ні? Ломикамень, да? Нам якось хтось зробив зауваження, що не каменеломка, а ломикамень. А це ми не знаємо, що це таке. Може, ви підкажете, що це у нас таке красиве росте. Бо теж, знаєте, купили на базарі, що це таке, баба пожала плечами і сказала, щось красиве. <laughs> А це арабіс. <laughs> О, дивіться, дуже красиві квіти.
Зараз. О! Дуже красиво, рясно так квітне. Тут поруч ще один флокс. Білий. Ай, мене хтось гризе. А! Так, флокс, вибачте, будь ласка, за незручності. Флокс білий. Ось поруч такий рожевий. А то що? Ага. Зараз ломикамень покажемо. Обережно. Ой. Так. Ось він, ломикамень. Вже теж дуже багато квіткових бруньок. Ось є усюди. Дуже все красиво. Звідси ми вже забрали два ялівця. Один звідси, один звідси. Зараз вам покажемо, куди ми їх перенесли, бо ми цю гірку будемо розбирати, переносити он туди. Ми вже накидали землю. Да? <laughs> Накидали землю. Жаби квакають. Чуєте? <laughs> Ось. А, боже, я за цим каменем і не побачив, що і тут. Це а? А? Обрієта. Це ж ми самі? <laughs> Це таке ми самі зробили. Де зараз? Обрієта. О, прикинь, ми самі таке виростили. Так, це ці. Я ж показував, ні? Фіолетовий флокс. Оці кам'яні троянди. Очіток, да? Ні? Молодила. А очіток? А, очіток оце, да? Ось очіток. Так. А де цей гвоздика? Ось це? О, і гвоздичка. Але ще не видно цих квіточок поки що. Ну, ми не поспішаємо. Ой, боже мой, різкость треба навести.
А, господи, я ж вас веду, а то я мовчу. Іду, дивлюсь під ноги, щоб не впасти. І це, веду показати вам зараз. Наші німфеї. Зараз. Оп. Ой, боже мой. Жаба напугала мене. Так. Ні. О! Дуже видно, хорошо. Одна розпустилася, прямо вже такі великі в неї гілочки з листочком. А другу, ну, вона прям поруч, другу щось трошки не видно. Ну, ми чекаємо. О, ось, о, здрасте. Ну, ми все одно чекаємо, щоб заквітували дві. Так, все, ходімо, я вам покажу, коли ми перенесли ті ялівці з гірки на клумбу і продовжимо. Ось куди ми їх перенесли. Ось один посаджений, там другий. Ми теж в минулому році розпочали цю клумбу. Висадили 4 туї смарагд. В цьому році досадили п'ятий, бо зрозуміли, що нам не вистачає п'ятого. Досадили п'ятий. Спірея красуня. Подивіться, які в неї листя. Ага, боже, дуже красиве. Так, тут такий ось барбарис. Так. Сьогодні посадили ось цей барбарис. А той барбарис. Ага, зараз я скажу, який той барбарис. Так, це барбарис Тунберга. Ой, боже мой. Ніяк не можу перекрутити його. Тунберга. Кобальт. Да, кобальт. Так. Тут ось цю тую посадили. Боже, я зараз, ми ж написали назву всіх цих рослин, що тут ми висадили. Зараз я знайду ці наші підказки і повставляю сюди. А чесно, я не бересклет, я не пам'ятаю, я підпишу назву його. Цього я теж можу вам сказати, бо тут у нього є. Так. Ялівець Green Carpet. Так. Тут у нас деревовидна гортензія.
Так, ось вона. Теж дуже багато на ній бруньок. Ага. На ось цій щось не дуже видно нічого. На цій є ось одна. І ні, то не, то щось не то. На цій є ось одна красуня. Так, і тут ще у нас є ось такий барбарис. Ми саджали два таких маленьких, ну ось такого розміру. Але один, бачите, прижився, а інший щось дуже сильно засох. Так, тут у нас форзиція. От. Ось така пишна краса. Дуже красиво квітує. Це ще від минулих господарів, котрі тут жили, котрі мали цю ділянку, залишилась йошта. Так, це вейгела. О, теж, бачите, теж себе добре почуває. Ой, дуже сильно, мабуть, що боже телефоном. Так. Ось так у нас все заквітло, позеленіло. Та й таке. Так, і тут біля входу, ось вход, біля входу у нас вже вилізли такі маленькі листочки хости. Це, звичайно, подорожникова, по-моєму, вона називається. Так, виглядає ось вона. Вона сама перша вилізла з хост, що у нас є. Потім. Так, ось тут ось що хости повилазили. Це можна викинути. І це викинемо. От. Я тут почав прибирати, чистити, бо дуже бур'яном все поросло. Так, де воно ще? Ось цього лізе ще один маленький. Бля, так красиво. Нове життя, нове життя. Так, ходімо далі. Так. Так, десь є тут ще. А, ось. Ось це, дивіться. Тут у нас саме великий кущ був.
Хости. Так, це можна чи прибирати. Ага. Ну, круто. Так, і тут я в минулому році ми тут копали траншею, але була дуже близько біля траншеї хоста сиділа у нас. Ось вона. Я її почав сьогодні чистити бур'яни збирати. І викопав ось хосту нашу красуню. Думав, не вилізе. Воно одну таку бубочку показало, я почав варити, і воно ще повикльовувалося носики їх. О, дивіться. Боже, краса. Клас. Клас. Я не знаю, я такий довольний. <laughs> Супер. Так, друзі, так виглядають наші малюки. Армія Грут, як виразились під відео, коли ми їх пересаджували. Так. Ми їх з будинку винесли на сонечко, бачите, вони трошки підв'яли, хоча вони политі. От. Всі гарно прийнялись. Цей трошки малий і цей трошки малий. Всі інші, бачите, всі інші прям молодці. Ось так красиво вони виглядають зараз. Так, друзі, і наостанок. Ми вже не робили розпаковку. Замовили у Бережнюків квіточки, квіти. Ні, ми, да, квіти, барбарис і агрус. Ой, боже, щось я в кадр не попадаю. <laughs> Так, квіти, значить, у нас. Я вам потім буду вставляти фотографії цих всіх рослин, що ми замовили у них. Так, це перша квітка. Це астільба. Зараз. Так, астільба Еріка. Ага. Ось таке в неї листя, таке темно зелено-бордове навіть, не темно-бордове, зелене, а зелено-бордове. Боже, сонце зайшло і не зрозуміти на камеру, що, який колір. Так, в нього ось такий бордовий, буряковий колір стовбура.
Ось такий малюк у нас буде квітнути. Так, інша астільба теж. Так, ось так виглядає. В неї серединка така зеленкувата, а край оця кайма така бордовата. Коротше, боже, я дуже довго розповідаю про колір. Я вам буду вставляти фотографії, самі побачите. Так, астільба Аніта Пфелфер. Аніта Пфелфер. Так. І третя астільба. Теж отакий, це найбільший кущик серед всіх інших. Третя астільба Європа. Так, цей красивий барбарис. Він взагалі маленький буде. З ростом буде маленький. Барбарис Лютін Руш. Ось таке в нього листя буде. Ага. І цей. Боже мой. Агрус. Так, агрус. Хінонмакі Грун. Хінонмакі Грун. Да. З колючками. Білий. Білі ягоди в нього будуть. Ми хотіли, я хотів такі ягоди, щоб були рожеві, настояли <laughs> на білих звичайних ягодах. От. Тим паче, що це стійкі до хвороби борошнистої роси. О, так, він з колючками, але нічого. Знаю, що зараз дуже багато є і ожини, і агруса безколючкової, але ми обрали традиційне. Так, і, мабуть, що все. Так. А ще, друзі, мій змінщик на роботі Діма подарував мені малину. Вона жовта. Тут, по-моєму, один кущ. А, ні, два куща. Я щось думав, що це один кущик. Да, ось один.
І ось другий. Так, ягоди в неї, як я сказав, жовті. У нього приватний будинок, і теж вони займаються і ожиною, і малиною, і вони з дружиною своєю вирішили нам подарувати два кущика ось такої малини. Прикольно. Теж дуже, дуже велике дякую, Дімочка і Оля, за такі красиві і гарні кущі малини. А на цьому ми будемо завершувати відео. Дякую, що завітали на наш канал. Мене звати Максим, бо мені зробили зауваження. Напишіть, як вас звати, як до вас звертатися, бо в мене написано, як до мене звертатися, київський дачник. <laughs> Тому я сьогодні поміняв на Максим. <laughs> Коротше, дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.